Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про соцмережне, про політичне і не дуже будемо говорити з нашими гостями в нашій традиційній рубриці. Сьогодні говоримо, зокрема, із Ігорем Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Ну і Олексій Буряченко з нами також сьогодні, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю, Паш.
І усім слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Е, анонсую, як завжди, цікаву розмову. У нас таке тріо повертається. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео, зокрема, своєю вподобайкою. Е, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, е, коментуйте, пишіть свої думки у коментарях і дзвоник не забудьте. Це важливо для того, аби ви були в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. В першу чергу, панове, про соцмережне, як я і анонсував. Дуже багато розмов стосовно обмежень цього месенджера або, можливо, в перспективі навіть блокування, при тому, що дуже багато державних інстанцій зареєстровані на офіційному рівні, і президент, і очільник головного управління розвідки, і ес бе у, всі-всі-всі тут. І при цьому з'являються різні такі ситуації, які наштовхують на те, що це не дуже безпечно, що це не дуже добре. Ось навіть пенсійний фонд заставляє замислитись. Якісь частини тіла опублікували спеціально чи ні, ну, це вже на розсуд нашим глядачам, хоча там було також повідомлення, що це от також дискредитація, якось це там все вийшло, але все ж, як ви вважаєте, панове, чи потрібно блокувати цей месенджер, чи все ж таки лупати цю скалу, розвивати інформаційну грамотність серед українців для того, аби вони могли відрізняти фейки від правди, і навпаки використовувати цей месенджер для того, аби боротися із ворогом, аби він був зброєю в наших руках? Пане Ігоре, ваша думка.
Ну, спробую максимально коротко. Найбільша проблема сьогодні в Телеграмі а, а анонімні канали, невідомі зв'язки з бенефіціарами здебільшого, які мають сотні, мільйони е, підписників, і, відповідно, інформація розповсюджується миттєво, блискавично. І нема різниці, хтось перевіряє цю інформацію, чи це фейк, чи це якісь видумки. Ну, ніхто ж це не подає. Написали, роздали, мільйон людей прочитав. І другий момент, от якщо порівняти рівень співпраці сьогодні адміністрації Телеграму от з українською стороною, з українською владою, спецслужбами, правоохоронними органами, І, для прикладу, з російськими спецслужбами. То я вам хочу сказати, що з росіянами у них отак по одному щелчку сотні каналів закриваються, блокується трафік, все, все на мазі, розумієте? У нас, коли на початку широкомасштабної війни, я пам'ятаю, це просто, це титанічна просто була робота, щоб заблокувати один телеграм-канал «Рибарь» на території України. І ще там парочку заблокували, на декілька повісили шильдик «Фейк» на території України, там Вован Лексус, і ще, і все, на цьому заглохло. Російська пропаганда як була, так і розповсюджується. Як створюють свої інформаційно-психологічні спецоперації і спроваджують їх в Телеграмі, так і воно і продовжується. Отут найголовніший момент якраз, перше, зняти оцю анонімізацію, тобто, щоб було зрозуміло, хто стоїть за конкретними каналами. І другий момент, звичайно, там, де є питання національної безпеки, щоб трошечки реакція була пошвидше. А взагалі, взагалі, знаєте, мені цікаво зараз дивитися, як е, певні політики кажуть, та це ж наступ на свободу слова. Народ, це ж наступ на свободу слова. Ви ж зрозумієте. Так я розумію, що це наступ, тільки це не на свободу слова наступ, а це на їхні бюджети наступ. Бо ці ж е, там політики, громадські діячі, ви що думаєте, вони за безкоштовно розширювали власну аудиторію? Ви думаєте, що не треба було це підживлювати власними грошенятами? Треба було. А по факту, коли зараз е, Телеграм продається, для прикладу, один реальний підписник е, від долара до двох коштує. Ну, це не накручення, а якщо це там реальні. От і рахуйте. І так аудиторії існують, але так само і продаються ці телеграм-канали. І це тіньовий ринок сьогодні. Тому зрозуміло, що люди, які вкладали в це кошти, е, побачили це як не лише там можливість комунікування з аудиторією, а й бізнес-проект, то вони починають кричати, вони бояться, що їм прикриють цю лавочку. Але тут питання до свободи слова і близько нема. Тому що, як ви е, писали на Телеграмі, так само ви будете писати в Вайбер-групах, е, ватсапах, Фейсбуках продовжите, на платформі X і так далі, і тому подібне. Взагалі, зараз у нас найбільш таким продуктивним, здається, всі YouTube-канали ведуть, як і, і, і ми з вами зараз спілкуємося. Тому е, в цьому моменті, я думаю, що е, нам треба унормувати нормальну роботу з Телеграмом. Оце і все. В плані закриття, от я думаю, що треба дивитися на TikTok. От там все специфічно. Я всім кажу, Телеграм – це не найбільша загроза, а от TikTok, а от про TikTok, я думаю, ми пізніше поговоримо.
Так, в Держдепі Сполучених Штатах, Штатів також погодяться з вашою думкою, це сто відсотків. Але думка пана Олексія також цікава. Що думаєте з цього приводу? Обмежувати, блокувати, забороняти, закривати і трішечки про демократію також ваша думка цікава.
Ну, скажімо так, без, ну, безавторський контент – це ж не про демократію, не, не про демократію, да? Це про розповсюдження дезінформації якраз, це про пропаганду, якщо ми вже там про політологічні поняття починаємо говорити, да? Ну, то це, тим паче, якщо держава знаходиться в стані війни, ну, це в будь-якому випадку буде анонімна розповсюджена інформація, буде використана ворогом. Ну, це, ну, це абсолютно очевидно. Тут навіть, як то кажуть, до бабки ходити два рази не потрібно, щоб це зрозуміти, да? А, тому що, ну, не ми ж одні працюємо проти ворога, да? Ну, як на рівні спецслужб, там, да, там, припустимо, Державного бюро розслідувань, там, по виявленню там колаборантів і зрадників, з чим вони, до речі, добре справляються. От. Але і вони, вони ж також нас, ну, прораховують і прораховують, яким чином а, реалізувати ту саму доктрину Герасимова, гібридних війн, да? Через круглі столи, які проходять в Нью-Йорку, Вашингтоні, Лондоні, Парижі, через експертні думки, через аналітичні центри. А потім це все підхоплюється виданнями авторитетними, які, ну, самі авторську думку не вставляють, але посилаються на якогось експерта, який вже от гонить ту саму дезу, да, з якою потім ліпиться гарна стаття, ну, ніби там якийсь Вашингтон Пост ні в чому не виноват, да, там, чи, чи Нью-Йорк Таймс. Ну, це ж все з однієї тої самої історії, але там хоча б це завертають, да, цю ту фольгу, да, вот. А Телеграм навіть завертати не потрібно. Ти просто ввалиш дезу. От, до речі, Ігор правильно абсолютно згадав про TikTok. Давайте так, про простих людей. Я спілкуюся, так би мовити, з величезною кількістю людей, і мені кажуть постійно, а ми дивимось на TikTok, а ми десь там побачили на Телеграмі, да, там друзі пересилають, друзі пересилають з правоохоронних органів, там збирайте чемодани, повний бак, будьте готові до восьми ранку завтра виїжджати з Києва.
Угу.
Мені самому працівники державних структур да, і правоохоронних де органів декілька раз таку чушь присилали. От я їм потім беру телефон, дзвоню і кажу, ну, а типа, що ви робите? А мені по большому секрету там один генерал сказав, і я от тепер самим близьким там десяти людям розпо, ну, розповсюджую. Да? Я кажу, припини це робити, ну, тому що ти робиш а, дуже, дуже погану річ, а, і ти просто, ну, тим самим підіграєш ворогу. От. Ну, але, ну, направду, вони, ну, давайте правду, вони вміють з цим працювати. Вони знають, як оці от нотки наші глибинні захопити, вони знають, як правильно на нас повпливати. Ну от, коли вам від вашого друга приходить таке повідомлення, ну ви ж на нього по-іншому реагуєте, чим почитавши Вашингтон Пост, чи Нью-Йорк Таймс, там, чи там, чи Reuters, да? От і це все, воно працює в комплексі, і Російська Федерація не спиняється. Тому, якщо ви мене запитаєте напряму, чи потрібно заборонити анонімні телеграм-канали, я скажу, звичайно, так. Як мінімум так, під час війни. От війна завершиться, і ми давайте повернемось до цього запитання. Але відверто кажучи, ну я б їх назавжди заборонив, тому що, ну що ви думаєте, після завершення війни десь дінеться Російська Федерація? Чи десь дінеться Ф С Б? Ну да, може там якісь почнуться процеси демократизації, хала-бала. Але що ви думаєте, вони не будуть на нас мати бажання впливати? Будуть, звичайно. Тому заборона, звичайно, заборона анонімних телеграм-каналів. І от, до речі, компонент фінансовий, про який Ігор також згадував, він же ж також має місце бути. Розумієте, в чому справа? Я просто для глядача поясню. Специфічна історія, вам ніде більше, окрім на каналі «Фокус», в нашому тріо цього не розкажуть. От як працюють більш-менш легальні там блогери, засоби масової інформації, вони намагаються якось інформацію крутити, да? А, вот, під різними кутами давати, можливо, десь якусь свою суб'єктивну точку зору висловлювати. А навіщо люди запускають анонімний телеграм-канал? Правильно, щоб гнати дезу, причому за бабло. От і все, у кожного свій там на правду заробіток. Хтось заробляє з реклами на легальному ЗМІ, а хтось заробляє за відверту дезу, яку перевірити просто неможливо. І якщо ви хочете, щоб вам засирали мозок отаким от лайном постійно, ну, будь ласка, читайте всі телеграм-канали, які тільки є в нашому медійному просторі, їх дуже багато. До речі, про блокування, остання фраза, про блокування казав уже бувший секретар ер ен бе о Данілов, і я ще тоді в прямих ефірах абсолютно це питання підтримував і продовжую підтримувати. Я глибоко переконаний, що його, як це, преємник також, його думка з цього приводу відрізнятись не буде.
Наступний, так. Олександр Литвиненко, екс...
Я буквально коротко посперечатись, буквально секунду.
Так, будь ласка, екс,
Давай.
Е,
екс-очільник Служби зовнішньої розвідки точно буде продовжувати цю саму лінію, це на сто відсотків. Пане Ігоре, ваше доповнення.
буквально коротко. Не треба думати, що якщо ми заборонимо там Телеграм або ще якусь платформу, що насправді російська пропаганда на цьому зупиниться. Вона себе чудово почуває на платформі X, у Фейсбуці, офіційно проплачуючи рекламу, яку ми бачимо десятками кожного дня з цією конкретною жорсткою пропагандою.
на Ютубі, яка йде через різних топ-спікерів, е, яка лє. Тобто ми просто маємо розуміти, що е, все-таки конкретно заборонами ми не завжди можемо досягти необхідного результату. Можливо, десь треба підкрутити для того, щоб і нам мати платформу для цієї боротьби.
Ні, Ігоре, я концептуально погоджую, що, звичайно, пропаганда не зникне, і ПСО не зникне, але я хочу, щоб Павло, щоб я, щоб ти, щоб наші шановні глядачі, коли бачать відвертого покидька, який розповсюджує російське ПСО, який працює на ворога, щоб він міг звернутися в Службу безпеки України, Державне бюро розслідувань і сказати: дивіться, от на цьому каналі, який належить такому-то, такому-то, або який маскується під інформаційне видання таке-то, таке-то, написано те-то, те-то, що не являється дійсністю, і перевірте, будь ласка, чи те російська пропаганда.
Олексій?
І тоді на вплив, повірте, на тих, хто буде такі речі друкувати або розповсюджувати в себе в засобах масової інформації, буде абсолютно інший.
Я хочу навести слова, майже дослівна цитата очільника головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова про те, що це з двох сторін, в принципі, медаль, і нам це також можна використовувати як зброю. Якщо з того боку, з російського боку, є якийсь покидьок, який використовує Телеграм для вкидання Д З проти нас, з нашого боку є для росіян, з їхньої точки зору, український покидьок, який працює на нашу сторону, на нашому боці, і також може вкидати вигідну для нас дезу проти Російської Федерації. От в цьому контексті ми розуміємо, що росіяни користуються здебільшого Телеграмом, так в них є ВКонтакті, є в них Однокласники, і я розумію, усвідомлюю, що там також, напевно, є наші фахівці, які працюють на інформаційному, я скажу, фронті цієї війни, тому що воно в тому числі інформаційна дуже часто. І тому з цієї точки зору, панове, скажіть свою думку, будь ласка. От закриваючи Телеграм, ми ж все ж таки обрубуємо собі, гіпотетично закриваючи, деякі а, методи впливу на ворога, чи ні? Пане Ігоре?
Буквально одне слово, одне слово Ігорю віддаю. Павле, це війна. Це війна. І кожен має це розуміти, що ми зараз на полі бою всюди. І в окопах наші хлопці, і тут, коли ми з вами знаходимося в прямому ефірі. Це війна. І послабляти себе за рахунок того, щоб якісь там політики розказували про плюралізм думок, а насправді за цим плюралізмом входить російське ІПСО, ну це неприпустима історія. Все, перепрошую, що поза чергою, Ігорю.
Так, пане Ігоре, але я хочу також зауважити, що не перетягуємо на себе ковдру геройства за цю війну. Звісно ж, ми не виконуємо навіть на йоту. Ну, я за себе скажу, я не знаю, пан Ігор і пан Олексій, можливо, проти, але я точно навіть близько не стою поряд з героями і героїнями, які зараз на фронті і не тільки відстоюють нашу незалежність. Пане Ігоре.
Ми маємо усвідомлювати, що е, зараз мова йде про доступ для широких мас. Ну, тобто, чи забороняти, чи якось е, там е, правила виписувати. Все, що стосується спецслужб, насправді воно відкрито завжди. Ви маєте розуміти, я от е, навіть я там з волонтерських засад, не будучи там представником спецслужби, особливо в перший рік широкомасштабної війни, чудово працював в ВКонтакті, в Однокласниках, які у нас заборонені.
Угу.
Ну, тобто, розповсюджуючи необхідний наратив, який потрібно було Україні. Тому я вам хочу сказати, що в цьому аспекті проблем для нас не буде. Ну, з точки зору там спецслужб і так далі. Але проблема може полягати в іншому. Проблема може полягати, що це будуть нам розказувати, як у нас демократія згортається, як оце ж навпаки все хочуть зробити. Вони, ну, знаєте, от класична тема, російський наратив, який спускається. Вони е, намагаються закрити опозиційні рти, вони не дають альтернативної точки зору. От, оце, знаєте, от намагання і постійно, воно ж все рівно просочується в наш інформаційний простір.
Це від адептів нелегітимності Зеленського.
Воно просочується в голови широких мас. І в тому числі воно йде, накопичується. Тому тут теж треба обережно вести цю кампанію е, з точки зору обмежень. Зверніть увагу, у нас, не дивлячись на те, що є сьогодні воєнний стан, у нас не закриті сьогодні права, не обмежені згідно з Конституцією. Е, у нас лише окремі, окремі статті, де е, фрагментарно є дійсно певні там обмеження, але не все, що дає можливість Конституція. Тому що Україна, Україна – це демократична держава, навіть під час війни. А нам постійно намагаються згори розказати про якийсь авторитаризм, про те, що все погано, що в Україні. Та слухайте, Україна ніколи не буде жити в авторитаризмі. Цим ми і відрізняємось конкретно від Російської Федерації. В тому числі це стосується і питання цифрової політики, цифрового виміру.
Слухайте, в нас під час відставки головнокомандувача люди на Майдан виходили, і ніхто їх звідти не розганяв. Це також показник демократії аж надмірної, мені здається, в умовах воєнного стану.
Абсолютно, абсолютно.
Пане Олексію, з цього приводу ваша думка?
Да, з цього приводу, з того, що виходили на Майдан за відставку, я пам'ятаю, як виходили, да, тридцять чоловік, яких збирали від відомої партії скороченою назвою з двох букв, да, вот.
Ні, ні, ні. Це, це пройдено, це така моя ремарка.
В принципі, це, я думаю, всі, хто займається цим питанням, знають. А відносно інформаційної війни, ну, єдине, що хочу з вами погодитись, що, звичайно, рівень ризику, да, от для життя та здоров'я в нас нижчий, ніж в наших хлопців та дівчат на передовій. Але я не погоджуюсь єдине з чим, що от рівень відповідальності в цій війні він там сильно відрізняється. Тому що наскільки ми ведемо аналітичну роботу, роз'яснювальну роботу, наскільки ми спілкуємося на всіх можливих наших майданчиках, це надзвичайно впливає. Коли ми пояснюємо, що не потрібно довіряти анонімним телеграм-каналам, коли ми пояснюємо інформацію, там, припустимо, економічного змісту, да? Коли ми пояснюємо інформацію, розповсюджену там ІПСО, пам'ятаєте, про, а, про падіння банківської системи, припустимо, да? А, розумієте, це ніби з, не пов'язано там з тим, що завтра тобі прилетить, ну, там, снаряд в голову, там, да, як там у нас один персонаж казав, куля в лоб, так, так куля в лоб, да? Зараз он до безпекові форуми проводить товариш. Але разом з тим, якщо не вести цю роботу, то завтра всі побіжуть забирати депозити, завтра всі побіжуть брати бакси в обмінниках, і в один момент через російське ІПСО, яке буде нами з вами, друзі, недокомуніковане, може обвалитись просто фінансова система нашої держави. І що ви хочете сказати? Що це не настільки важливо? Ну тому, ну знаєте, тут немає неважливого. Під час війни немає неможливого. От яку я думку намагаюсь донести. Ворог веде з нами боротьбу не тільки на полі бою, але і економічно, і в соціальних мережах, і через геополітичні інструменти, і через дипломатію. І як тільки десь він відчуває слабкість, він завжди буде бити в це слабке місце. От якщо десь слабке місце у нас провисання є в геополітиці, от, припустимо, по польському питанню, да, він буде туди бити, він буде підживлювати настрої, він буде туди вкидати шалене бабло. Ну, от. І от так само діє абсолютно всюди. Якщо він контролює інформаційно свій простор, так би мовити, да, нам важче залізти туди, проводячи відповідно свої спецоперації інформаційні. А якщо в нас розгульний анонімний телеграм, ну то взагалі для них це не має жодної проблеми. І разом з проплаченими експертами, які і раніше російські наративи транслювали, разом з засобами масової інформації, які на Ютубі перейменувалися, да, і тепер називаються якось трішки по-іншому, через телеграм-канали і тіктоки, вони реалізують все те, просто їм трішки складніше це реалізовувати, аніж раніше. Так от я хочу, щоб їм дуже складно було реалізовувати свої спецоперації, це раз. І друге, щоб ми постійно працювали з нашим глядачем і пояснювали, і весли роз'яснювальну роботу про те, що інформаційна гігієна під час війни – це не пустий звук.
Центр протидії дезінформації і Департамент боротьби з кіберзлочинністю Служби безпеки України бореться на цьому поприщі, як то кажуть, на цьому фронті. І вже є список ютуб-каналів, є список тікток-каналів, які є небажаними для користувачів із України. Тому боремося і е, чекаємо вашої думки, друзі, стосовно цієї боротьби. Розкажіть, як вам Телеграм, що думаєте з цього, з цього приводу, чи небезпечно, чи безпечно, чи готові попрощатися, чи не хочете, чи відчуваєте себе в цьому плані а, а, якимись ображеними, якщо це відбудеться обмеження або блокування. Обов'язково в коментарі завітайте, напишіть. Ну, а я дякую на цьому слові нашим гостям, нашим експертам Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую вам.
І дякую Олексію Буряченку, він кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, пане Олексію.
Да, прошу підписатись на мій YouTube канал.
Так, він поки що не заблокований, і сподіваємося, буде, буде працювати.
Ще поки що.
Ну, знаєте,
<laughs> Там
Тому що
обмежено.
дез немає.
російські боти, ви знаєте, як росіяни активно атакують канал, і давайте всі скаржитись, так що вони теж працюють в цьому напрямку.
Е, так, нехай процвітає український Ютуб. Е, підписуйтесь на е, соцмережі наших гостей, ну і, звісно ж, на нас. Будьте у фокусі, залишайтеся разом з нами. Вподобайки, коментарі, підписки, ну і, звісно ж, дзвоник. Дзвоник, те, що потрібно протискати, аби бачити, коли у нас вийде наступне відео. Можливо, цього разу знову буде тріо. Тому, будь ласка, залишайтеся разом з нами. Павло Ковальчук мене звати, з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.